Ты молодой пацан, и ты покупаешь себе банан черного цвета. Це легендарний автомобіль Mercedes C L S триста п'ятдесят, три і п'ять, газ, бензин. Має гарну оптику, парктронічки передні на лінзах. Бачите, який салончик. Біленький, гарненький, укомплектований ручничок. Все повністю працює, мультикермо. сто сімдесят одна тисяча пробігу даного автомобіля. Чотирьохзонний клімат стоїть. Так, це у нас мультимедіа. Мультимедіа, бачите, працює Mercedes-Benz. У нас є підігрівчики, вентиляція як водія, так і пасажира. Аварійка, все це працює, бачите, це вентиляція голубе, це підігрівчики. Самий надійний автомат тут стоїть, повністю все працює. Задня нейтралочка, драйв. Так, переходимо нижче. Бачите, тут у нас парктронічки є і пневмо. Пневмо, до речі, повністю все зроблено. І бачимо, теж перфорація повністю йде. Салончик збережений. Якийсь, мабуть, депутат сидів в ньому. Закриваємо. І тут у нас, як я казав, чотирьохзонний клімат. Ззаді можете виставляти собі температурку. Ось і подуло сразу. Також ось під дерево, бачите, така. Відкриваємо. Можете також класти свої речі на дванадцять вольт. Перегородочка така у нас. Так, підлокітник. Підлокітник, два підстаканника. Оп, виїхали свій кофійок. Холодні напої поставили. У нас класика всіх Мерседеса, а особливо C L S триста п'ятдесят. Бачите, який він гарненький. Задні парктронічки у нас, електроляда стоїть. Газ, балон. Так, тут у нас докаточка, акумулятор, бачите, новенький стоїть вже. Так що, друзі, приїжджайте до нас на AutoPOINT, Софійська дев'ятнадцять, покажемо цього молодого банана. Зробите тест-драйв, прокатитесь, машинка повністю обслужена, ТОшка зроблена, пневмо зроблена.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.